У Чернівцях відкрито прихисток цілодобового перебування для сімей внутрішньо переміщених осіб з особами з інвалідністю. Аналогів такого закладу у місті не було. На першому поверсі розміщено простір соціальної адаптації та кабінет фізичної реабілітації. Другий поверх працює як прихисток для вимушених переселенців з інвалідністю. Наразі у прихистку проживає сім сімей з Бахмута, Вугледара, Мирнограда, Покровська, Сєвєродонецька. Прихисток створено за ініціативи Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради за адресою Садгора, вулиця Івана Підкови, сім А. Детальна інформація на Фейсбук-сторінці Департаменту соціальної політики та інформаційних ресурсах Чернівецької міської ради. Контактний номер телефону нуль триста сімдесят два п'ятдесят шість нуль два шістдесят.